Привіт! M1 News готові підбивати підсумки насиченого та надзвичайно цікавого тижня.
Ще триває фестиваль Atlas Weekend. Головними подіями цього тижня стали виступи світових зірок у Києві, але і наші артисти не пасуть задніх.
Отже, всі події ми зараз розставимо по своїх місцях.
За рейтинг відповідаємо ми, Вікторія Батуї
Та Юрій Третяк, давайте починати.
Зірки навіть не планують йти у відпустку. Хто ж заслужив місце у рейтингу M1 News цього тижня? В столиці триває Atlas Weekend. У перший день фесту виступили виключно українські артисти. На сцену повернулась Вєрка Сердючка і анонсувала вихід нового альбому. Нову платівку готує й Тіна Кароль. Сольні концерти в Києві дали LP та рок-команда Evanescence. У Львові відбувся Альфа Джаз Фест. На Чорноморських іграх завершується прийом заяв. Переможця чарту новин дізнаємось дуже скоро.
Не часто до нас приїжджають світові знаменитості на піку популярності.
Правильний приклад показала LP. Її сольнику у Києві ми і віддаємо п'яту сходинку M1 News.
Українці скучили за подібними концертами, а тому квитки на LP ще за тиждень до шоу вже неможливо було дістати.
Репортаж із концерту на п'ятій сходинці рейтингу новин.
6 років тому Лаура Перголіцци корпіла над хітами для Ріани та Крістіни Агілери. Сьогодні її знає весь світ. Не очікуючи заходу своєї слави, як зазвичай роблять західні зірки, в Україну вперше завітала LP. Фанів співачки в українській столиці виявилось більш ніж достатньо. За кілька днів до концерту квитків було не дістати. За sold out та гучні овації LP дякувала українською.
Дякую.
На сцену співачка вийшла в звичному образі, у незмінних вузьких брюках та із фірмовою зачіскою, бобділанівськими кучерями. Замість зайвих ефектів LP брала глядачів якісним саундом, потужним голосом та фірмовим свистом. Шоу від LP тривало трохи більше години. Окрім знакових хітів, співачка виконала сингли різних років. Завершила Лаура вечір акустикою.
2 місяці залишається до всеукраїнського туру Тіни Кароль. Але ще задовго до його початку ми із впевненістю можемо сказати, це буде знакова подія для всього українського шоу-бізнесу.
Напередодні турне Тіна представить шостий студійний альбом і почують новий матеріал по всій країні.
Із серпня цього року до березня наступного Кароль кататиметься Україною. Тільки у Києві заплановано 5 виступів поспіль.
Ми поспілкувалися з Тіною, і всіма подробицями турне вона поділиться з нами на четвертій сходинці рейтингу M1 News.
Інтонації Тіни Кароль зазвучать по всій країні. Вихід шостої студійної платівки співачка відзначить найбільш масштабним туром в своїй кар'єрі. Розпочнуться гастролі на День Незалежності. 24 серпня співачка презентує альбом в знаменитій фортеці Кам'янець-Подільського.
Це не просто якийсь виступ, а це початок нової історії, нового музичного пласту моїй біографії, адже під альбом, який вийде, який називається «Інтонації», ми робимо тур містами України і відкриваємо цей тур у Кам'янці-Подільському, історичному місці. Я дуже дякую замку, що вони нас пустили туди.
Концепція нового альбому стала для Кароль справжнім викликом. У треках, які Тіна називає повноцінними історіями, вона спробує відобразити усі відтінки жіночої душі.
Це інтонації жіночого я. Що таке жінка? Це складна субстанція, яка складається з, ну, як мінімум, з п'яти характеристик. Жінка-мати, жінка-коханка, жінка-подруга, дружина, жінка-бос та жінка-дитина. Саме з цього складаються ми усі з дівчата. І саме про ці інтонації жіночого я, про ці стани жіночого я я буду співати, коли жінка розвиває усі свої ці субстанції, ці свої інтонації одночасно. Щаслива родина. Щаслива родина, щасливе місто. Щасливе місто, щаслива країна.
Утілювати жіночі інтонації на сцені співачка планує як за допомогою музики, так і мовою тіла. У новому шоу Тіна обіцяє розкритися перед глядачами в абсолютно нових амплуа.
Я маю навчитися грати на одному інструменті, зараз секретів не розкажу. Маю танцювати модерн, я ніколи не танцювала модерн. Взагалі я вважаю себе не дуже пластичною. І, звісно, це складні вокальні партії. Відкрию секрет трошки. Рік займалася з одним вчителем за кордоном, аби всі оці різні інтонації мого голосу, нового голосу, нехай так, ви могли почути.
Загалом під час туру Кароль виступить більш ніж у 30 містах країни. В одному лише Києві Тіна дасть 5 концертів поспіль. Завершиться всеукраїнський марафон аж наприкінці березня наступного року.
І ще одна важлива новина. Ще буквально кілька годин триває прийом заявок від юних вокалістів на участь у Чорноморських іграх.
Цей дитячий благодійний фестиваль дав дорогу у величезний шоу-бізнес майже усім відомим українським зіркам.
Юлія Саніна із гурту «Хардкіс», Альона Омаргалієва, Іван Дорн, Надія Дорофєєва, Настя Каменських та Тіна Кароль. Це далеко не повний перелік артистів, які починали саме з Чорноморських.
І дуже приємно, що вони пам'ятають про фестиваль і вдячні своїй так званій альма-матір.
Привіт, я Оля Цибульська, ведуча наймасштабнішої музичної премії України M1 Music Awards. Щороку я маю честь оголошувати найвідоміших, найуспішніших українських артистів. Колись більшість із них починали свою кар'єру на фестивалі «Чорноморські ігри».
Первое место Анастасия Каменских.
В 2004 году я выиграла гран-при на Черноморских играх, но и вскоре стала солисткой группы Потап и Настя. Я думаю, настал твой черед проявить себя. Поучаствуй и ты в Черноморских играх.
Желаю тебе успеха. Все нужно успеть сделать до 1 июля 2017 года.
І, можливо, з тобою я зустрінуся уже в серпні в Скадовську на Чорноморських іграх.
Обязательно поторопись. И удачи тебе.
Ти маєш це побачити, ти маєш це почути, ти маєш це відчути. До зустрічі!
Тож дослухайтесь до порад і подавайте заявки на участь. Лишилося буквально кілька годин.
Ну а самі Чорноморські ігри пройдуть традиційно на березі Чорного моря у Скадовську з 4 по 6 серпня.
Попереду тільки призові місця. Хто підкорить верхівку чарту від M1 News?
Ну ось і трійка призерів цього тижня. У середу на День Конституції у Києві відкрився фестиваль «Атлас Вікенд».
У перший день опенейру на восьми сценах виступали виключно українські артисти. Ось такий ось подаруночок від організаторів у день свята.
Як ви розумієте, для того, аби підготувати репортаж, Юрію Третяку довелося буквально розриватися між сценами.
Я впорався, тож на третьому місці дивимося перший день Атлас Вікенду. Сегодня мы на Atlas Weekend, самом грандиозном фестивале даже по меркам искушенного европейского слушателя. А Торвальд в первый день грандиозного открытия Atlas Weekend работает еще журналистом.
Я еще и убираю территорию сегодня здесь.
Готовил ли ты какой-то сюрприз в своем выступлении?
Да, мы приготовили специальный сюрприз. Сразу после нас будет выступать Монатик. Дима очень круто работает живьем. Я уверен, что будет очень достойно и все здорово.
И только грибы работают мертвыми.
<laughs> Убитыми, убитыми, да.
Убитыми, точнее.
Здоровенькі були! Все феєрично!
Как вам аудитория?
Слэм был, одеты все хорошо. Вот только девочки сиськи не успели показать. Но, видно, надо было.
Нет сисек, нечего показывать. Все нормально. Я видел этих девочек.
Не-не-не-не, ну прекращай. Не, у нас, ну, то есть там, потому что, ну, не очень просто все, поэтому.
Собственно,
Кстати, вы сегодня исполняли те песни, которые звучали в то время, когда девочек по сцене еще на свете не было. Например, песня «Под дождем».
Это их мамы были просто. А это, в принципе, наши дети.
Не в обиду Грин Грею, но у тебя было в два раза больше.
Да, конечно, перестань. Давайте не будем вот это вот, у кого было в два раза больше, у кого длиннее, у кого короче. <laughs>
Не будем пиплом мериться, как говорят. Ты бываешь на многих фестивалях. С каким ты бы сравнил Atlas Weekend?
Atlas Weekend — это наш Зигит, допустим. Да, Prodigy будет играть. Я никогда в жизни не мог себе представить, господи, когда я слушал кассету, заслушал кассету там в школе, да?
Кстати, не факт, что фанаты знают так же тексты Prodigy, как твои.
Неважно, там главное фастата и все.
А Сергей Бабкин готов представить Украину на английском языке?
Может, когда-нибудь в Евровидении. Там же нужна одна песня, правильно? Да. На английском языке. Вот, она у меня есть.
Госпожа Санина у меня хлеб отбирает и сегодня работает ведущим. Это как называется? Я сейчас начну петь.
Ну, запой, давай.
Блин, как назло, не помню ни одной вашей песни. А кто больше всего для тебя из всего Atlas Weekend как артист значим?
Nothing but Thieves.
А что? <laughs> Еще раз.
Nothing but Thieves <laughs> и Röyksopp.
Покажите клип, пожалуйста.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінна квиця.
Какое ощущение после концерта?
Втомлений, але дуже задоволений.
На кого Олег Скрипка лично обязательно пойдет на фестивале Atlas Weekend?
Ну, безумовно, на Prodigy.
Когда-то по эпатажу вы были очень близки с Кейтом Флинтом.
Вони побачили наш кліп танці, ще чорно-білий. І співак думав, що в мене зелене волосся, тому я собі пофарбував. А воно було, ну, я був блондин.
А мы помним вас, блондина.
Ми помним, да. А він не. Сьогодні Міжнародний день хакера був. От, і, да, і ми сьогодні зіскочили зі цифри на аналог, от, і вся публіка, мабуть, ні в кого не працювали ці там інтернети, оці всі там 3G, і всі прийшли просто концерт подивитися, нарешті.
Атлас Вікенд триватиме у столиці до 2 липня, тож попереду багато цікавих артистів.
Але подію, якою завершився перший день фестивалю, навряд чи комусь вдасться переплюнути.
В український шоу-бізнес повернулась Вєрка Сердючка. І це було, скажу я вам, грандіозне повернення.
Та найголовніше, Вєрка не збирається нікуди зникати і вже готує свіжий матеріал.
Детальніше розповість Міла Єремєєва на другій сходинці M1 News.
Прямо за моей спиной вы можете видеть, как приехала Верка Сердючка с бендом и с мамой. Вот так возвращаются настоящие звезды на большую сцену. Мы так долго ее Ждали, несколько лет ее не было с нами, но наконец-то она к нам вернулась. Вєрка Сердючка! У-ху!
Привет! Боже, столько людей. В третий Майдан, господи боже.
Із фірмовою зіркою на голові та народними ритмами в серці. Після 4 років мовчання в український шоу-біз повернувся символ справжнього свята – Вєрка Сердючка.
Друзья, мы на самом деле выступали в основном за границей, да. Просто мы тут не давали афишных концертов, только из-за того, что такая ситуация, сами понимаете. Но подходят люди, которые, ну, дети, да, которые росли на этих песнях. Я думаю, говорю: мам, ну реально, это ж детям было там, ну, грубо говоря, там, 2 года. Сейчас им по 17-18 лет. Понимаешь, так летит время, что я, конечно, в шоке.
Не менш гаряче було і в натовпі Веркінів фанів. Хорошо, Смайлік, Дольче Габбана. 1,5 години Сердючка Бенд запалював столицю найгучнішими хітами.
Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Буде жити Україна, если мы гуляем так. И сегодня я чуть не сдохла на сцене, хотя бы говорят, что это престижно умереть на сцене.
Если бы не вы, не жила б я на Хрещатике.
Восени повернення Сердючки відчує вся країна. І справа не лише в початку весільного сезону.
И мы сейчас с нашим коллективом собрались в прощальный тур, но после сегодняшнего, думаю, надо <laughs> ли его делать, да? Мы хотим в сентябре сделать альбом. Я сегодня специально ничего не пробовал, только из-за того, что хотелось, чтобы что-то вспомнили, люди подпели, как будто вот такая корпоративная вечеринка.
Бурные овации, мама!
Я думаю, что это получилось, да?
Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю.
Вєрка Сердючка, она открыла, она вернулась и больше не уйдет.
Дорогие друзья, я сегодня хочу перед вами снять эту звезду. И чтобы каждый из вас загадал желание, и оно обязательно сбудется. Спасибо вам большое.
Вже третій рік поспіль головною новиною всього українського шоу-бізнесу є премія M1 Music Awards.
І вже зараз, майже за півроку до церемонії, у нас повним ходом йде підготовка до M1 Music Awards «Третій елемент».
І як завжди перед премією ми готуємо спеціальний проект M1 Music Awards News.
І це перше місце нашого чарту. Дивимось.
Грандіозні декорації, креативні постановки та шалені емоції зірок. За 2 роки існування музична премія M1 Music Awards стала найгучнішою подією українського шоу-бізу. Перша церемонія в 2015-му запам'яталася сміливими постановками.
Имя любимое мое, твое имена, имя любимое мое и непобедимая любовь моя, мое имена, имя любимое твое, мое любимое.
А минулого року під гаслом «Інь-Ян» найяскравіші зірки українського шоу-бізу об'єднались в дуети.
Настя, ну Настя, ну Настя!
Понимаешь, такое раз завелись такие спички и шмяк.
Как Надя целуется?
Очень хорошо. Между прочим, у нас какая-то произошла искра. Тут у нас разделилась теперь жизнь на до и после.
Спеціальний проект M1 Music Awards News традиційно уважно стежить за тим, що відбувається до, під час та після церемонії.
Расстегни пуговицу, ну видно.
Все хорошо. Господи.
Или это все время пишется, пока красная лампочка горит, пока я тут стою и матерюсь перед вами, а?
Мы решили немножко тебя клонировать.
Гриби, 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 гриби. Я воля.
Вот таких интервью у меня не было.
Втретє український шоу-біз затамує подих вже за півроку. Грандіозна церемонія M1 Music Awards «Третій елемент» відбудеться у Палаці спорту 9 грудня. А найгарячіші подробиці підготовки чекають на вас вже в серпні в оновленій програмі M1 Music Awards News.
До зустрічі!
Пока! Отже, ми готові йти у відпустку, чого й вам бажаємо.
Повернемось у серпні вже у форматі M1 Music Awards News.
Всі деталі підготовки до церемонії тільки у нас.
Тож до зустрічі на М1. Бувайте!